Вітаю, мене звати Яна. Я менеджер з розвитку компанії Синтезгруп. Ми знаходимося на території закритого паркінгу на вулиці Саперно-Слобідська в місті Києві. Це один з масштабних об'єктів, де наша команда виконала повний комплекс робіт з благоустрою. Зараз хочемо перевірити якість покриття після 10-річного терміну експлуатації. Підземний паркінг торговельного гіпермаркету площою 14 тисяч метрів квадратних. Плитка Т, без фаски сірого кольору 70 міліметрів. Виробник золотий мандарин. Технологія укладання на дренажну основу, проєктування конструктиву та власне виконання робіт. Компанія Груп». Вітаю, мене звати Світлана. Я представник відділу збуту компанії Золотий мандарин Квадра. Якісно зроблена плитка за умови правильного мостіння експлуатації має слугувати термін значно більший, чим гарантійний термін експлуатації згідно законодавства України, а це 10 років. Технологія формування майже у всіх виробників одинакова. А ось рецептура бетону у кожного своя. Ми над цією працюємо більше 18 років, а також Постійно моніторимо якість усіх виробничих процесів для того, щоб гарантувати високу якість нашого продукту. Під час вибору бруківки рекомендовано враховувати такі характеристики, як клас бетону, водопоглинання, морозостійкість та стійкість достирання на території паркінгу. Покриття рівне без просідань та руйнувань. І тільки подекуди ми знайшли бруківку зі сколами, механічне пошкодження під час експлуатації. Однак, зважаючи на всі фактори та десятирічний термін служби, ці ушкодження не суттєві. До того ж їх легко виправити за короткий час та оптимальний бюджет. Завдяки технології синтез Group укладання ФЕМ на дренажну основу дозволяє подовжити термін експлуатації дорожньої плитки. Професійно виконані роботи з укладання бруківки та якісна плитка гарантія того, що покриття з фем прослужить десятиліття.